Подібна до боротьби двох вовків – чорного вовка і білого вовка. Перший вовк чорний уособлює все зло, ненависть, злобу, неправду, обман, все те зло, що є у світі. Другий вовк білий уособлює все добро, любов, мир, справедливість, милосердя, все те добре, що є у світі. І тоді малий індіанець запитує свого діда: «Діду, а хто ж тоді перемагає у душі людини?» Тоді старий індіанець відповідає: «Перемагає той вовк, якого ти годуєш». І дійсно, від самого початку нашого життя, ще від малих літ, ми усвідомлюємо, що у нашій душі йде постійна боротьба. Це наслідок первородного гріха. Той наслідок, який спонукає людину постійно вибирати, вибирати у своєму житті, йти доброю дорогою чи піддаватися тому наслідкові гріха і йти злою дорогою. І свідомо чи несвідомо ми всі включені у цю боротьбу. І ми свідомі, що ціною цієї боротьби буде або наша перемога з Христом, або наша поразка. І для того, щоб перемогти у тій боротьбі, ми повинні знати, дорогі в Христі браті і сестри, хто є на нашому боці. І сьогодні церква нам показує тих, хто у цій боротьбі вже переміг. І сьогодні церква вшановує пам'ять святого великомученика Димитрія Мироточця. І ми маємо сьогодні взірець перемоги у боротьбі, тому що сьогодні ми, вшановуючи пам'ять великомученика Димитрія, отримуємо у його особі того, хто отримав перемогу у боротьбі проти зла, у боротьбі проти ворога людського роду. Ми знаємо дуже добре життя святого великомученика Димитрія. Він народився у другій половині третього століття у багатій заможній родині. І з дитинства його виховували як християнина. Знаємо, що у його домі була таємна каплиця, де його батьки навчали його молитися, де постійно була молитва як вияв любові до Бога.
І коли Димитрій підріс, то він унаслідував батькову посаду, тому що батько на той час уже помер, і імператор Максиміліан призначає його на посаду військового трибуна. Це була дуже висока посада. І Димитрій, стаючи на таку посаду, він залишається все одно християнином. Він у місті Солунь будує храми, допомагає християнам. І про це дізнається імператор Максиміліан. І коли повертається з походу, то викликає Димитрія до себе і питає, чи ти є християнин? І Димитрій відповідає: так, я є християнин. Тоді імператор різними засобами старається схилити Димитрія до відступництва від віри. Каже, ти не можеш бути моїм приятелем, тому що ти сповідуєш іншу віру. Поклонися тим богам, яким я поклоняюся, і будеш моїм приятелем, будеш мати ту посаду, яку ти маєш. А якщо цього не зробиш, все втратиш у своєму житті. Але Димитрій рішуче відповідає ні. І через це був кинутий до в'язниці. І у в'язниці так само в той момент перебувало багато християн, серед яких був християнин на ім'я Нестор. І ми знаємо, що у ті часи погани влаштовували такі різні видовища, де на тих видовищах гинули християни, чи це були арени цирків, де на них випускали хижих звірів, чи це були гладіаторські бої. І якраз імператор Максиміліан потішався тим, що він влаштовував гладіаторські бої, де мав такого сильного гладіатора Лія, який перемагав християн, яких випускали до нього на двобій. І багато християн вже загинули на списах воїнів, які стояли біля цієї сцени, де змагався Лій, який кидав тих християн на списи. І вони гинули. І Димитрій у тюрмі благословляє Нестора на боротьбу з Лієм. І Нестор виходить на цю боротьбу з хрестом і перемагає Лія у цій нерівній боротьбі, але сам гине від усічення меча. І коли імператор дізнається про те, що саме Димитрій благословив Нестора на цю боротьбу, наказує воїнам вбити Димитрія через проколення списами.
І так віддає своє життя за Христа великомученик Димитрій, якого ми сьогодні вшановуємо, який сьогодні для нас є тим вказівником, тим зірцем, як маємо перемагати у боротьбі, в яку ми так само включені. Можливо, ми не маємо, дорогі в Христі, брати і сестри, викликів, які мав Димитрій. Нас не змушують або відрікатися від віри, або зберігати свою віру. Але ми маємо ту невидиму боротьбу кожен день у своєму християнському житті, в якому ми маємо доказувати вірність Христові, вірність Богові, зберігати той ідеал християнина, до якого ми покликані. Так, дійсно, ми відчуваємо у своїй душі, у своєму житті, що ми є слабкі, що ми можемо не виграти у цій боротьбі, але ми маємо тих, які нам допомагають. В особі мучеників, в особі святих і сповідників, які вже цей шлях подолали. І з їхньою допомогою ми можемо встояти у тій боротьбі і перемогти. Тому сьогодні святий великомученик Димитрій закликає нас до того, щоб ми були пильними і ревними у цій боротьбі. У боротьбі, яка йде не проти начал і властей, але проти духів піднебесних, як каже святий апостол Павло. Тому що дійсно постійно у нашій душі ми відчуваємо ту боротьбу між добром і злом. І якою буде перемога, залежить від нас. Залежить від того, що ми вибираємо в житті, чи вибираємо молитву, чи вибираємо християнське життя, життя у творенні добрих діл, життя у милосерді, у прощенні, чи вибираємо життя байдуже, посереднє християнське життя. Один з праведників сказав, що різниця між праведником і людиною, яка є байдужа до спасіння, полягає в тому, що людина байдужа до спасіння, споглядаючи на життя святого, каже, що в його житті немає нічого особливого. А святий, дивлячись на життя посередньої людини, бачить у ньому якісь певні надзвичайні речі. І тому ми маємо дійсно завжди бачити у житті святих ті приклади для нашого наслідування. Коли вшановуємо життя того чи іншого святого, ми маємо дійсно брати собі за основу ті їхні чесноти, які маємо наслідувати у нашому житті.
Тому сьогодні, вшановуючи пам'ять великомученика Димитрія, пам'ятаємо, що Господь Бог допомагає нам у цій боротьбі. Господь Бог через святих вказує нам правильну дорогу, тому що Бог на хресті, наш Спаситель, вже переміг диявола і всю його ворожу силу. Але чому тоді, ми запитаємо себе, ця боротьба триває? Тому що Господь хоче, щоб ми у цій боротьбі здобули собі вінець нетлінний цієї слави, яку вже здобули собі ті всі наші попередники, які пройшли перед нами шлях нашого земного життя. І тому все є у наших руках. Одна притча розповідає, що якось у Китаї жив один мудрець. І до нього приходило дуже багато людей за порадою, за підтримкою, просили про молитву, і він всім допомагав. І всі люди його дуже шанували. Але був один такий чоловік, який скептично ставився до цього мудреця, і він каже: це є шарлатан, це є обманник. Він вас обманює, я вам це докажу. І одного разу він зібрав натовп людей і спіймав перед тим метелика і взяв у свою руку. І він каже до людей: цей чоловік вас обманює, і я це сьогодні докажу, тому що я буду тримати в руках метелика. І якщо запитаю, хто є в моїх руках, і мудрець мені дасть відповідь. І тоді запитаю, чи це, що є в моїх руках, живе чи мертве. І тоді мудрець скаже: якщо скажеш, що метелик живий, я стисну його, і він буде мертвий. Якщо скажеш, що мертвий, я його відпущу, і все одно мудрець буде в програші. І от вони приходять додому цього мудреця, і мудрець виходить, і той чоловік запитує, що є в моїх руках? Мудрець каже: метелик. І тоді той чоловік запитує, а він живий чи мертвий? І тоді мудрець, посміхнувшись, каже: все в твоїх руках, людино. І дійсно в наших руках є наше спасіння. Ми або приймемо його, як прийняв великомученик Димитрій, доказавши вірність Христові, Його святій волі, Його заповідям, або відкинемо це спасіння. Тому молімося сьогодні до святого великомученика Димитрія, щоб він допоміг нам вибирати шлях, можливо, мучеництва, якогось некровного мучеництва, але мучеництва, коли ми будемо доказувати вірність Христові у нашому щоденному житті. А це потребує свідчення віри, це потребує відречення від злого, відречення від гріха, поборювання гріха в нашому житті.
Молімося, щоб великомученик Димитрій допоміг нам гідно і достойно пройти шлях нашого земного життя, і щоб ми так само колись від Господа отримали той вінець нетлінний, як свідоцтво нашого життя з Богом на цій землі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.